Ну, давайте ми почнемо з газу. Значить, дійсно, ми вже на сьогодні збільшуємо обсяг видобування газу, і ми знаємо, що ввели в експлуатацію свердловини от за останній рік достатньо суттєво збільшив Нафтогаз обсяг видобутку. Ми знаємо, що ми не імпортуємо газ, Україна забезпечує себе власним газом. Но зараз іде така потужна робота ще по одному напрямку. Це ми пропонуємо наші газові сховища для утримання газу європейських країн в обсязі 10 мільярдів кубів, тому що вони в цілому їх є, ну, скільки вони, десь на потужність 33 мільярди. Так от ми третю частину ми пропонуємо, і така йде організаційна робота для утримання цього газу. Це знову подвійна користь, яка, по-перше, ми заробляємо гроші на те, що ми будемо утримувати цей газ в газових сховищах. По-друге, це резерв газу для необхідно для України, що якщо буде така негайна потреба, то ми можемо цей газ купити, він от вже поряд. І третя ситуація, яка дуже важлива для нас. Ми повинні розуміти, що газове сховище – це, ну, такий балон, я б так порівняв би, який накачаний балон газом. Так от, чим більш газу в цьому балоні, тим більш він накачаний. Якщо ми відкриваємо засувку, то обсяг газу, який виходить, він дуже високий, тому що в цьому балоні дуже великий тиск. А якщо тиск зменшується, ми за добу можемо брати невелику кількість цього газу. Тому оці 10 мільярдів додаткових, якщо сховища у нас будуть повні на 33 мільярда, ми зможемо на добу брати там по 300 мільйонів, 350, бо тиск буде великий. І це нам дуже важливо, особливо взимку, коли низькі температури, і нам потрібно взяти оцей газ. Це якби покращує роботу газових сховищ з точки зору надійності, ефективності, економічності і так далі. І це дуже-дуже хороша робота.